Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі тракторець DW 504 SDX з вашим улюбленим написом на капоті Ломон. Нова цікава моделька, по якій є багато спорних питань. І звичайно ж в цьому відео, крім технічних характеристик, я розповім свої думки та враження щодо цього тракторця. Отже, розпочнемо з ціни. На сьогоднішній день коштує цей трактор 10 тисяч 50 доларів. І тут одразу ж виникає питання, з чим його можна порівнювати. Ну, тут, по-перше, це буде, звичайно ж, ДТЗ 5404, який коштує 10 990 доларів. Далі сюди, мабуть, теж можна додати Lovol 404 SX, той що з козирьком, за ціною 11 250 доларів. І, мабуть, до них я б ще додав би 504 Scout TE, який теж на 28 задніх колесах, але за ціною 8800 доларів. Об'єднує всі ці трактори це, звичайно ж, великі колеса, приблизно плюс-мінус одинакова вага, всі вони без кабіни, а також приблизно одинакова вантажопідйомність задньої трьохточки. І я впевнений, що і роботу вони зможуть робити абсолютно одинакову. Що ж, думаю, після перегляду цього відео ви для себе теж зробите вже більш конкретні висновки. Ну а зараз швиденько пробіжимося по характеристикам трактора. Задня резина тут встановлена 12,4 на 28, грузи на задніх колесах тут є в комплекті і диск задній розборний. Щодо ширини колії, якщо брати по переднім колесам, це або 1,30 м, або 1,40 м. Задній ж можна буде розширити на 1,60 м максимально. Передня резина має розмір тут 8,3 на 20. Ну і щоб ви собі уявляли, на моєму сінтайчику задні колеса менші, чим тут передні. Гідропідсилювач руля тут, звичайно ж, є. Гідроциліндр встановлений попереду моста по ходу трактора, і він двохсторонній, симетричний. Передні крила є в комплекті, ось вони тут знаходяться на передніх грузах. Що ж стосується загальної ваги тракторця, вона тут заявлена в 1750 кг. ДТЗ ж 40, к приміру, важить 1770. Що ж стосується переднього моста, то тут, на перший погляд, нічого особливого, звичайні бортові редуктора і чулки на піввісях, ну, розміром приблизно такі ж самі, як і на скауті. Тож, в принципі, нічого особливого я тут не бачу. ДТЗшка ж виглядає поярче в цьому питанні. Є ось такий ящик для інструментів. До речі, кліренс на цьому тракторі становить 45 см. Для 50-ки, я вважаю, зовсім непогано. Що стосується трьохточки, так, вона тут цікава, є цікавий підйомний механізм, але про все по порядку. Заявлена вантажопідйомність тут щось в районі 650-700 кг. Також у гарному доступі тут знаходиться сам розподільник, який є трьохсекційним і має дві пари гідровиходів.
на бистрос'ємах для додаткового обладнання. Підйом самої ж навіски відбувається за допомогою двох виносних гідравлічних циліндрів. Ось тут вони знаходяться. І, до речі, суттєвих переваг перед внутрішнім циліндром у такої конструкції я не бачу. Тепер щодо товщини чулків на полуосях і самих полуосей. Зараз зліва на картинці ви бачите мінітрактор Scout 504. Тож можете візуально самі порівняти товщину полуосей. На жаль, немає зараз можливості поставити ці два трактора рядом, але точно вам скажу, що на скауті вони товщі. Хоча чулки полуосей виглядають плюс-мінус одинаково. Платформа з місцем оператора вся знаходиться на подушках, і це, звичайно, теж добре, менше вібрації та є гарна база для саморобної кабіни. Що тут цікаво на цьому тракторі? Ну, по-перше, він високий, є дві ось таких ступеньки для комфортної посадки, простір за сидінням зашитий, і це теж добре. Сидіння тут, до речі, простеньке, але має регулювання по вазі та двигається вперед-назад. Усі рычаги, до речі, знаходяться в нормальному доступі, тобто все під руками. По коробці тут 4 передачі та 2 діапазона, понижені та повишені, плюс реверс. Панель приборів автомобільного типу, на ній є в принципі все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора. Але контроль за тиском масла в двигуні відбувається за допомогою контрольної лампочки. Також із цікавого це підвісні педалі, звичайно ж, абсолютно рівний пол. І в принципі все. Тобто, по факту тут просто зняли кабіну і залишили все як є. Крім паливного бака, не розумію, чого вони теж його не залишили на своєму місці. Капот же ж тут відкривається спереду за допомогою ось таких звичайних замків. І єдине, що мені тут не подобається, це те, що для відкриття капоту потрібно дві вільних руки. Що ж, сам капот піднімається вверх і тримається в такому положенні за допомогою двох газових упорів. Акумулятор тут, звичайно ж, 120-ка, якщо не помиляюсь, вимикач маси над ним знаходиться, це незручно. Але ж саме цікаве тут, звичайно, що двигун. Він має маркування 4L100VT, це КМовський двигун, чотирьохциліндровий, звичайний атмосферний, але я чомусь не пригадую, на яких тракторах ще встановлюється такий двигун. З особливості це те, що стартер встановлений не справа, а зліва, і масляний фільтр теж навпаки встановлений з правої сторони, не так як ми всі звикли. Це із такого основного. Свічки накалу тут встановлені в кожен циліндр, а от маркування на блоці це КМ496. Ловол же 504, хто пам'ятає, має маркування КМ498. Також, як ви бачите, тут традиційно встановлено два НШ-насоси. Паливний бак знаходиться під приборною панеллю і має об'єм в 32 літра, якщо не помиляюсь. Також хотів би відмітити, що доступ до двигуна взагалі-то непоганий. Також тут встановлений величенький радіатор, я думаю, з охолодженням у цього двигуна проблем не буде ніяких. Повітряний фільтр звичайний, контактно-масляний з циклоном. Що ж, начебто під капотом все й непогано виглядає. Додам ще по валу відбору потужності тут дві швидкості. І зчеплення тут встановлене двохдискове. Отже, оглянувши весь трактор, можна зробити якісь висновки вже. Нагадую, що я розповідаю свою особисту думку, ви можете думати, як вам хочеться. В цілому ж трактор зовсім непоганий, але не думаю, що по якості він зрівняється з ДТЗ або тим же самим Ловолом. Що ж до скаута, теж не сказав би, що ДВшка ця краще. Так, є в нього конструктивні моменти, типу підйомного механізму з виносними циліндрами, рівної підлоги та підвісними педалями. Саме тому він і коштує більш ніж на $1000 дорожче, ніж скаут. Так, ви можете сказати, але ж тут двигун дійсно на 50 кінських сил. Ну, хай буде так, але запчастини на цей двигун в кожному магазині ви вже не купите. Так, звичайно ж, в Дніпропетровську вони обов'язково мають бути, але так як він поки ще не розповсюджений, як інші, то не думаю, що інші магазини кинуться закуповувати запчастини на такий двигун. Повторюсь, якщо взяти трактор в загальному цілком, то так, прикольний тракторець з гарною комплектацією. Ну а наскільки він буде популярний в Україні, покаже час. Як тільки з'явиться в мене можливість, я б, звичайно, поставив три трактора рядом, це Скаут, цю ДВшку, ДТЗшку, можливо, ще щось, і відзняв би порівняльний ролик. Я думаю, так вам буде простіше побачити цю всю різницю між тракторами. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.